Вітаю! Ви на каналі На Мушці, і сьогодні у нас буде відеоогляд на пневматичну гвинтівку Beeman Teton Газрам, в якому буде е, розібраний е, зовнішній вигляд, її Т Т Х, та подивимося, яка вона. І першою фазою огляду у нас буде розпаковка та комплектація даної гвинтівки. Гвинтівка постачається в картонній коробці. Давайте подивимося, що саме всередині та як вона комплектується. Ми можемо бачити, що гвинтівка сама установлена в пінопластовий ложемент. До комплекту у нас входить сама оптика, оптичний приціл та кільця. Відповідно, сама оптика упакована в пупирчастий поліетилен задля збереження цієї оптики від механічних пошкоджень. Та сама інструкція користування, з якою ми радимо ознайомитись перед використанням даної гвинтівки. А далі ми перейдемо до Т Т Х та зовнішнього огляду. А зараз перейдемо до механічних прицільних застосувань даної гвинтівки, таких як мушка та цілик. Цілик у нас пластиковий, регулюється по вертикалі та горизонталі та має фіброоптичні нитки. Також мушка знаходиться в захисному кожуху для того, щоб на неї був менше механічний вплив. Також обладнана фіброоптичними нитками. Гвинтівка комплектується оптичним прицілом beeman чотири на тридцять два, яка йде в зборі з захисними кришками, які захищають від механічних впливів самі лінзи оптики. До коригувальних пристроїв самої оптики можна відмітити, що вони захищені металічними ковпачками, які на різьбовому з'єднані. Також по горизонталі і вертикалі ви можете відрегулювати сам е, приціл, який видає чіткі кліки. Оптичний приціл має прицільну сітку типу дюплекс, діаметр труби двадцять п'ять і чотири міліметри, який комплектується кільцями кріпленнями відповідного діаметру труби. На ствольній коробці пневматичної гвинтівки присутнє посадкове місце для встановлення оптики ластівчин хвіст одинадцять міліметрів та е, стопор з гвинтом для запобігання ковзання оптики в момент пострілу. Прицільними застосування гвинтівки завершено, а далі перейдемо до конструктивних особливостей пневматичної гвинтівки beeman Teton. Ствольна коробка, ресивер та ствол виконані зі сталі. Ствол нарізний, калібром чотири з половиною, довжиною чотириста п'ятдесят міліметрів. Ударно-спусковий механізм двоступеневий з можливістю регулювання зусилля натискання. Зовнішня частина О С М з міцного полімеру, бойова частина якого зі сталі. Поруч знаходиться автоматичний запобіжник, який спрацьовує після кожного перелому ствола. Ложе пневматичної гвинтівки виконане з міцного дерева у класичному стилі. Цівка має ергономічну будову для зручності хвату, руків'я зручне. Приклад виконаний у стилі Монте-Карло з прорезиненим тильником задля запобігання віддачі гвинтівки у момент пострілу. Відстріл. Під час відстрілу через хронограф протестували три типи куль. Легкі нуль сорок сім грам показали триста дев'яносто метрів на секунду, навіть вище за дані виробника, але через це кулі не мали стабільності і купчастості, а також створювали зайве навантаження на механіку та оптику. Середні нуль шістдесят дев'ять грам дали триста сорок метрів на секунду і стали найкращим варіантом за точністю, пробивною силою та стабільністю. Важкі один і три летіли повільніше, близько двохсот сорока метрів на секунду, зате мали високу енергію, краще тримали траєкторію і ефективно працювали на повітрі та по щільних мішенях. Загалом, чим легше куля, тим швидше, але менш стабільна. Чим важче, тим повільніше, зате точніше і пробивніше на дистанціях. Висновок. Beeman Teton Газрам – це не просто доступна пневматика, а продумана і збалансована гвинтівка для хобі-стрільби. Вона поєднує якісні матеріали, оптимальну комплектацію та надійну конструкцію. Ще з розпакування видно серйозний підхід: нарізний ствол, газова пружина, регульований спуск, автоматичний запобіжник, дерев'яна ложа та базова, але робоча оптика. Це готове рішення, яке не потребує доопрацювань. У стрільбі Teton Газрам поводиться передбачувано, дає хорошу купчастість і комфортну віддачу. Вона невибаглива в обслуговуванні, добре переносить холод і завдяки газовій пружині має підвищений ресурс. Це не спортивна снайперка, але для регулярних тренувань і відпочинку одна із найкращих варіантів у своєму сегменті. Друзі, якщо цей огляд був цікавим, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові тести і порівняння пневматики. А повний асортимент і замовлення завжди доступні в нашому інтернет-магазині На Мушці. Посилання під відео. Всього найкращого!